Друзі, всім привіт. Вроді дочекався сонечка. У нас велопрогулянка на Огнівку. Кому я там обіцяв куди з'їздити, все я з'їжджу. Буду дивитися по погоді, по настрою, так що кому пообіцяв, я велопрогулянку зроблю. Ну сьогодні ми поїдемо на Огнівку. Довго я цього сонечка ждав, щоб краща картинка була, сочніша. Всім велике дякую за побажання на день народження. Вчора, сьогодні, так що вроді нікого не пропустив. Всіх подякував, хіба що YouTube десь ваше повідомлення, комент десь, десь дів. То може я не відповів, а так всім відповідав. Так, дивився нуль градусів вроді. У мене вже нос замерз. Їдемо на Огнівку через Сади один, через Сади два, заразом, хто хоче побачити свої сади, теж, можливо, проїдусь біля його домика. Так, що у нас ставком? Замерз? Таке, як замерз. Ну не дуже. Давай, сонечко, світи. Світи та не гріє. Так, включаємо допомогу. Ноги балдіють, відпочиваю. Ой. Та вроді вдівся хорошо, ну. Хобот на постой мене мерзне. Зараз поїдемо дворами. Так, що тут? Що тут він бреше? Ага, це по сусідству з маркетоптом прораб, другий поверх. Мінус п'ятдесят. На що? На, на будматеріали, да?
Люба. Не знаю, може на, на обратному путі якийсь обзор супермаркета зроблю, подивлюсь. Як замерзну, то прийдеться заїхати. Заразом погрітися і подивитися на ціни. У мене є там багато супермаркетів, де я не був. Так. Тут багатоповерхівки не дають сонечку вийти. Ну, небо синеньке чи голубеньке. Так, ми на садах один. Да, тротуар. Куди не кинься. Роздовбані. Ночі сніжок трошки трухану. Чи сипану. Опачки. Джіп, джіп. Так, ручейки течуть, як весною, чи то каналізацію прорвало. Тоже варіант, да? Блін, завтикав перчатки взяти тепліші, чим ті, що в мене зараз. Хаяв я синоптиків, що передали сонце сьогодні і завтра. Думаю, о, прикольно для велопрогулянки погодка. Якщо завтра сонечко вийде, завтра ще один. Ще одну велопрогуляночку зробимо. Так, він мене типа пропускає, да, я так понял? Да.
На Огнівці я не знаю, осінню було останній раз. Я вже не пам'ятаю, коротше. Так, що, строєчка йде? Працюють. Люди щось деренчить. Ага. Собачки появилися, бо вроді осінню не було чуть тут псів. Навчальний. Такий муравей манюнький. Навчальний. Так, давайте через паровозик. Той, що на садах два. Бо назад, як буду повертатись, вже знімати не буду. Так, пролечу бігом. Ні, наверно, прийдеться десь заїхати погрітися. Бачите, який тротуар, що на велосипедах їздять ось по ґрунтовці легше. Так, що там за двіж? Не пойму. Чи то возле... А, відділення Приватбанка. Наверно, як тривога, нікого не пускають. Стопудово. Люди ждуть. Ну, це бред, а самі, самі працівники тупо сидять, ніхто нікуди не ховається.
Я колись зайшов в этот. Так, у нас тут є проїзд. Є, давайте сюди. Тривога була. Полтава банк зайшов, щось там треба було. А потім сів на, на велосипеді, їду далі, а этот, Приватбанк не працює, людей вигнали, бо тривога. Коротше, один банк працює, другий не працює. Кожен свої правила встановлює. Коротше, я вам сразу три райони в відосі захвачу. Так, чому мені тут заїзда не зробили? Де ще раз приїхав був. Все, сади три не за горами. Ой, кажу, сади три. Огнівка. Зараз по велодоріжці нової проїдемося. Огнівської. Подивимося, як обстоять діла. Там весною і літом тупо стоять машини. І треба об'їжджати по дорозі. Тобто на велодоріжці. Тобто вообще безпонтова велодоріжка. Так, переходик. Зараз стаємо, все, ми на Огнівці. Чи може отам ми крутанем, то і все, да? Сейчас цинканем. Сейчас маршрутку пропустим. Сейчас я тут крутану, вертану. Надо балаклаву покупать. Як буде мороз, ще до весни ж довго. І, короче, одівати.
Уяу, перед маршруткою. Дівчини роздивились татушки на ногах там. Аж внизу корточок. Я роздивився. Так, зараз на велодоріжку їдемо. Не знаю, може заїду потім маркетоп, погріться. Подснімемо відосик. Хліб я вже купив, коротше, зарані, там розетки забирав. Эти хомути, типа, чи як їх. Ремні, думаю, закріпити ним свій акумулятор для надійності. Все, пуста маршрутка далі їде. Останніх людей висадила. Коротше, хліб зарані купив, вічно я її шукаю. Баварський купив, поняли ви это? Хуторки. <clears throat> Це з того типа, як это. Кавказький ото був. Класичний. Ось, новенька велодоріжка. І отакі приколи. Бачите, і зараз стоять. І от вона безпонтова. Тобто він стоїть тупо на велодоріжці. Все. Нафіга її було робити? Зря викинуті бабки. Тротуар зробили. Или просто тротуар ширше б зробили. От смотрите, тут вообще беспредел, потому що якесь С Т О или непонятно, що воно. С Т О, да. С Т О. Во-первых, вона коротка. От нафіга вона тут зроблена? Щоб об'їжджати машину. Ось кусок свободи. Нафіга вона? Ширше зробили б тротуар і розділили б на дві частини. Для велосипедів і для пішоходів. Ну давайте до кінця до її доїдемо, куди вона далі. Все, game over. А, все, бачите, знак. Ще й на знак бабки викинув.
Так, давайте, бо я зараз вискочу, по щось попаду. Давайте ось сюди. Злізем з коня. Гребінки вулиця. Вулиця Гребінки. Так. Бачите, як тут опасно. Надо цинкувати, щоб тебе отут не бахнула машинка. То далі прямо вулиця Гребінки, ми поїдемо, покатаємося по Огнівочці. Тут даже тротуарчик теж зроблений. Все, лафа дальше закончилась, дальше робіть самі. Це ми отут гендель привозили сюди теж товар. Праворуч. Так, це і більше по частному сектору. Зараз треба. Ладно, давайте далі нирнемо во двори потім. Оренда, продаж. Давайте двориками поїздимо. Я ж не проти. Можливо, проїдусь десь біля вашого дому. Новостроєчки ось присутствують прямо. Все, сонечко, я так поняв, нас покинуло. Затягнуло небо. Так, оце новостройки теж ж. Так, а я не поняв. А як мені? Що стриба через бордюр? А так ми можемо зробити. Так, ну через ступеньки щось мені не дуже хочеться, зараз десь обійду.
Так, ця заброшка як стояла, так і стоїть. Без змін. Хтось її не достравить, її не дорозвалюють. Ох ти, помойні баки, які пластма, пластикові поставили, модні. Кстати, прикольні. А тут те железяче таке страшне. Так, нам треба якось отсюда виїхати. Заїдемо на риночок, да? Проїдемося. Ну, все одно полузакритий. Станіславська, чи як він там називається. Можете мені написати на помощь. Ринок на Огнівці. Надо ж тобі сьогодні. Джон Міліметро. Руль широкий, стрьомний. Так, перукарня відкрита. Торт цукерки Лукас відкрит. Та тут багато бачу відкрито. Я щось думав, тут хуже обстоять діла. Ольга, конвироби. Свіже розливне пиво закрите.
Продавці є, покупців нема. Кому потрібно. О, м'ясний м'ясокомбінат тут є, тільки не пойму, чи він працює. Там, де я хотів балик на базарі. Київські торти, та ніфіга собі. Ну, супермаркет, этот, маркетоп. Поробив тут торговлю, конечно, конкретно. Конкуренція. А тут кафе яке-то. Тоже оцей кон, кон-тікі. Кон-тікі. Оце ми сюди товар привозили. Ну, коротше, тут багато точок, як я працював. Типа грузчик-експедитор, ну більше грузчик. Привозили сюди товар. Дуже багато було точок. О, все заглохло, да, продам. Продам, здам. Це, коротше, теж кафе чи кабак. Забувся, як він називається. Зараз глянемо, чи є назва. Так, що тут у нас Єва працює, понятно. А, тут одяг і взуття, це, мабуть, вже воно в оренді, вже кабак вроді. Пиво бум. Що дорогу зробили, я не поняв, воно тут така розбита була. Да, походу зробили дорогу. Даже відділення нової почти є, ніфіга собі. Щось я не пам'ятаю, як останній раз тут катався. Пиво бум вообще, дивіться. Прикольненько так. Розписали, розрисували. З нами смачніше, євросмак. А що це? Теж супермаркет якийсь?
Хорошо, давай, домой.
Да, стопудово супермаркет. І Аврору вліпили. Ну ця Аврора вже везде. Аврора, Єва, як же без них? Так, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк, буду дуже вдячний. А вам всім тихої ночі і мирного неба. Все, зараз зайду, наверное, в маркетоп, хочу, не хочу, но я погріюся. І потім буду валити додому. Коротше, багато всяких этих магазинчиків. А ну заскочу. Та мені понравилося це деревце. Блін, тут вечором, наверное, дуже гарно. Це у нас Країна. Якісь відкриття, банти на дверях, ніфіга собі. Так, аптека не це, що Бобік здох. Дві аптеки прямо за разом. Понятно, що конкуренції хтось не витримує. Домашні напівфабрикати. Все, друзі, давайте всім пока-пока. Побачимось.